Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Пане Даніло, я тоді хотів би уточнити співвідношення танків, які зараз є в Україні і в Росії, тому що за даними видання Forbes, наприклад, наприкінці року вони порахували, що втрати суттєві в цілому в воєнній техніці в росіян. Приблизно 3000 танків були знищені, частину так захопили українські військові, а боєздатних у них було приблизно 3,5 тисячі танків. Ми можемо зараз говорити, скільки в них лишилося ефективних танків і скільки ми в перспективі, якщо плюс 300 отримаємо, можемо мати чи наскільки хочемо розраховувати?
Я хочу сказати, що це хибний підход, це підхід, який був на початку війни у наших партнерів, коли вони рахували танки до танків, військових до військових. Воно так не рахується. Справа в тому, що танк танку різні, це зовсім різні танки, і оці коефіцієнти переходу, вони вкрай складні, ще раз наголошую. Танки, які будувалися в 45-му році, в 50-х роках, і танки, сучасні танки, які є на сьогоднішній день на озброєнні у наших партнерів, це незрівнянні речі, не по багатьом параметрам. Тому це буде не зовсім коректно порівнювати тисячі до тисячів. От. Я більш ніж впевнений, що партнери зроблять все необхідне для того, щоб у нас їх було достатньо, для того, щоб ми цю мерзоту виганяли з нашої території. Ще раз наголошую, треба розуміти, що тут дуже багато чинників. Тут є розуміння екіпаж цього танку, от, озброєння, яке є в цьому танку, от, дальність, яка є в озброєнні, яка спроможна робити ці постріли в цьому танку. Ну і багато, багато інших речей.
Пане Олексію, от давайте, у нас рік тільки розпочинається, але ми вже бачимо разючі зміни. Ви правильно кажете, що ми не знаємо частини тієї роботи, яка ведеться за лаштунками, але на загал і на вид ми бачимо, що і броньовані машини Бредлі 50 штук, так, і додатковий Петріот, і Мардери, і колісні танки від Франції. Тобто це є ознакою того, що підготовка ведеться активна до активних бойових дій.
Я хочу нагадати, на початку війни, пам'ятаєте, у нас було з вами тільки 4 чарівні слова. Енлав, Джавелін, Стінгер і Байрактар. Ми не знали навіть
Ми були партизанами на початку бойових дій, так.
Так. Багато громадян нашої країни взагалі не знали, скажімо так, ті словосполучення, які ви зараз щойно озвучили. Але зараз ми приходимо до того, що будуть з'являтися такі речі, про які для нас можуть бути, навіть для багатьох будуть неочікувано, завдяки тому, що, ще раз наголошую, наш президент зранку до вечора працює над цим питанням, тому що питання забезпечення зброї наших Збройних сил – це питання номер один. Буде обов'язкова і техніка, буде обов'язкова зброя, буде обов'язково наступ, і ми обов'язково виженемо з усієї нашої території от тих терористів, які вдерлися на нашу територію, включно з усіма без виключення територіями, От, щоб на сьогоднішній день не хотіли деякі діячі, які є за кордоном, починають розповідати, що треба взяти паузу, що треба вийти в процес перемовин. Є такий там діяч, от, Кісінджер, от, який в 99 років починає нам радити, як нам треба залагоджити це питання. Він продовжує жити в парадигмі, що є Радянський Союз, що є Велика Росія, от, яку треба поважати тощо. От, ну, точно світ змінився.
Давайте поки далеко не відійшли від Суровікіна, якого ви згадали, якого потіснив знову Герасимов, батько цього СВО. Скажіть, будь ласка, ви за цими ротаціями що бачите стоїть? Боротьба за владу і, власне, далі які дії того, хто видає з себе героя під Бахмутом і Соледаром, Пригожина? Його теж відтісняють?
По-перше, це боротьба за владу, а інша ситуація, не треба забувати, що Герасимов – це керівник Генерального штабу от, в російських збройних силах, це підвищення, скажімо так, позиції не тільки Герасимова, а взагалі ставок, які на сьогоднішній день є в цій війні. 2-3 наступні місяці будуть дуже важливими і вони майже будуть вирішальними от, в цій битві, до якої ми готуємося і, відповідно, готується наш ворог-агресор. Ну і друга річ, я хочу сказати, ще говорить про те, що використали Кадирова, використали Пригожина. Після того, як вони стали непотрібні, їх посунули і ні в кого ніхто там питати на сьогоднішній день не буде. Внутрішні суперечки, які там на сьогоднішній день точаться, вони будуть тільки загострюватися. І питання, коли почнеться в межах Садового кольця, почнеться з'ясування стосунків з використанням вогнепальної зброї, БТРів тощо, тому що там на сьогоднішній день вже існує 3,5 армії. Окрема армія Кадирова, окрема армія Пригожина, окрема армія, яка є у Збройних силах Російської Федерації, які не поважають ані Кадирова, ані Пригожина. От, і окремо зараз там силові структури собі зараз намагаються формувати ще окрему армію. Це питання часу, коли вони там почнуть з'ясовувати проміж собою стосунки.
Тобто це буде війна приватних військових компаній, так? З
Вона буде обов'язково, тому що в Росії розпочнеться війна за владу. От, ви бачите стан здоров'я Путіна. Вчорашній його виступ ще раз підтверджує, що людина дуже-дуже хвора. Питання тільки часу, коли це буде відбуватися. Як тільки він буде ослаблятися, а він ослабляється з кожним днем, почнеться з'ясування стосунків. Ще раз наголошую, там не одна, це не єдиний моноліт Російська Федерація, там дуже багато теч на сьогоднішній день. От, і їх стало ще більше з початку після 24 лютого.